Все, я краще поїм хот-догів десь на заправці.
Ану стояти! А відзнака?
Який заклад, така й відзнака.
А ти вмієш відшивати.
Ті, хто хотів би знятися в фільмах. Ну давай.
Але зараз велику популярність набули фільми за участі карликів.
Отож пропоную вам подивитися на один з таких кастингів.
Раз, раз, раз. Значить так. Мені треба самі наглі, самі відважені, самі безбашені із вас трьох. На рахунок кар'єрного росту. Кар'єра буде, ріст не обіцяю. Клас. Я не поняв. Ти що, не січеш поляни? В очі мені дивись. Ще якесь лишнє слово і тебе завезуть до Чорного моста. Ти поняла? Ага. Твоя як фамілія?
Бугає.
Що Букаєв? Той, не горбся. Значить так. Кормити вас тут не старається. І житимете, в принципі, в палатках. Що, Андрюха? З роботою взагалі проблеми, да?
Та, там зима, холода, одинокие дома, моря.
Боже, з восьми часов тут, а не одного нормального. Ти то боже.
І встане на світі. Нехай малесеньке Боже дитятко зігріє наші змучені душі. Нехай збуваються всі наші мрії, і будувати ніхто не мусить. З Новим роком і Різдвом. Я знову повертаюсь додому. З Новим роком і Різдвом. Ялинки, вогники кольорові. З Новим роком і Різдвом. Побачимось ми з вами на свята. З Новим роком і Різдвом. У сніжинки бавляться ангелята. З Новим роком і Рождеством. Вогники кольорові, з Новим роком і Рождеством.
Ви знаєте, я проти тих хлопців, які зустрічаються з дівчатами по три-чотири роки, морочать їм голову і не роблять пропозиції.
Дівка за цей час робиться просто дурна на голову.
Вона бачить натяки у всьому.
У мене так один друг наклеїв шнурки зав'язати, а вона кричить: "Так!"
Отже, давайте уявимо, він і вона дуже хоче заміж.
Саша, ти мені нічого не хочеш сказати? Ось це вже десятий букет, який я зловила.
Вітаю, вітаю тебе з ювілеєм. Лена, ми з тобою вже дуже давно зустрічаємося. Я тебе привів в цей шикарний ресторан і хочу сказати дуже важливу річ.
Лен, ми дуже з тобою давно зустрічаємося.
Два роки, чотири місяці, сім днів, дев'ять годин і тридцять хвилин.
Я дуже довго думав.
Ту-ту, ту-ту.
Що ти що сказала?
Нічого, нічого, моя доця, продовжуй, кажи, кажи.
Лен, може я за нас двох вирішую? Може, ти ще не готова?
Я.
Короче, Лена, ти поїдеш зі мною в Турцію?
Дай я вийду за тебе заміж.
Що-що?
Що ти тільки що сказав?
Я сказав, чи поїдеш зі мною в Турцію? Лена, я запитав тебе, чи ти поїдеш зі мною в Турцію. Лена, ти може ще не готова?
А я не готова. Я жити не хочу.
Чо?
Я жити не хочу.
Чого?
Я і так жирна.
Ну не хоч...
Він же мене в Турцію везе.
Ну не хоч в Турцію, вибирай. Полетимо куди ти захочеш.
Ти що ти мене не розумієш?
А, добре, а де то? Куди візу треба?
Ти мене не розумієш, ти мене не розумієш. Не розумієш.
Та все я розумію. Це через твою маму? Твоя мама не хоче, щоб я тебе брав, да?
Моя мама?
Да.
Моя мама.
Да.
Моя мама вже нам вишила рушники.
А нащо? А що в готелі два рази на день міняють? Я ще їх не можу привезти.
Ти мене не розумієш.
Лена, ти можеш нанити і сказати, що ти хочеш.
Що я хочу? Що не так? Ресторан Прага. Арка. сто шістдесят людей. Я думала, сьогодні ти зробиш мені пропозицію.
Лена, я думав, ми поїдемо в Турцію, на березі моря, ти і я, місяці зорі. Я стану тобі на коліна і зроблю пропозицію. Во, навіть кольцо купив, подивись.
Боже, яке гарне. Яке гарне. Моя
Все, Лен, давай не спорити. Іди збирайся, завтра вилітаємо.
Саша, а можна я собі сьогодні кольцо лишу?
А нащо?
Ну як на що? Сьогодні, десять годин вечора, бар Баріска, дванадцять тьолок, вони сьогодні дівішні.
Фух, лишай.
Саша, а грошей дасиш?
Ну на двісті. Е, ні, дай на сто хватить.
Так що заведено, що на Новий рік проводиться дуже багато корпоративів, концертів і так багато інших свят.
Але кожного одруженого чоловіка чекає дружина. Ну давайте поглянемо, що буде, коли чоловік повернеться з корпоративу.
Де тільки воно лазить? О Боже, я не знаю, де воно лазить.
Маринко, я дома, як штик.
Ти, ти, ти худоба, ти як мертва худоба.
А, а чо?
Бо не мичиш.
А м...
Та, та ти як вапно.
А, а чо?
Обгашений.
А, ну...
Ти поясни мені, як можна було так навалитися.
У нас на корпоративі був конкурс.
Який?
Хто вип'є пляшку горілки, тому дають цукерку.
І що?
Потримай.
І що? Я тобі скільки раз сказала. От, от скільки раз я тобі казала, от чуєш, що п'янієш, ну іди додому, чого ти мене позориш?
Я так і роблю. Чую п'яні, біжу додому, чую тверезію і назад.
Володя, та ти залитий, як долина весною біля річки з плакучими вербами.
Боже, як я гарно залитий.
Морду закрий. Ти подивись на себе, ти по... штани. Штани граз, рубашка, га. Ти що, бився там чи що?
Ми на корпоративі водили хоровод.
І що?
І я в хороводи заснув.
Заснув.
А то ніхто не помітив, прикинь, вони так тянуть, я так... І взагалі, я не знаю.
А ну, а ну, а ну, це, це що таке? Засос?
Це що? Це подразнення.
О, чого?
От засоса.
О, засос. Одразу так. А, а, а то що, помада з... Помада з...
Це кров.
З бльостками?
Я фею вбив.
Ой, Боже, Боже. Я от я тобі казала. Я казала, ти мене доведеш. Доведеш, що я подам на розлучення і ми розлучимося з тобою.
Маринко, ну що ти таке говориш? Ти розумієш? Ми з тобою поєднані там. Там ге високо.
Так.
І ніщо, чуєш, ніщо нас не зможе розлучити.
Навіть горілка?
Вона може, я не знаю, то просто капець.
Кожен знає, що пояснювати літнім людям, як користуватися сучасною технікою, дуже й дуже складно.
Отже, давайте уявимо, як літня бабуся вирішила зняти гроші в банку.
Добрий день!
Добрий день.
Добрий день!
Добрий день.
Чого психуєш? Що, рагуль якийсь чи що? Скажи, пожалуйста, бабушка тут може за кредит заплатити?
Можете.
Бо бабушка брала кредит на поросятку, тепер поросятко виросло, поступило і вже не дзвонить. Степаненко Ольга Микитівна.
Ага. Ви були должні десять гривень.
Ага.
Зараз трошки тарифи піднялися, ви должны двадцять п'ять тисяч гривень.
Нормально бабушка субсидію оформила.
Так ви будете платити чи ні?
Ну і понятне діло, на карточку.
Ого, у вас тут двісті п'ятдесят тисяч гривень.
двісті п'ятдесят тисяч гривень рівно.
Так.
А пенсія ще не прийшла.
Ще ні.
Ну то йду я на тролейбусах, поки покатаюся, поки ще не прийшла.
Ви знаєте, що найбільша жіноча проблема виглядає так.
Це коли дівчина бачить в одному клубі і в однакових платтях.
А навіть, а що, проблема зростає двічі, навіть коли у них туфлі схожі.
Отож, давайте поглянемо сценка «Дівчата в клубі».
Руки пусти.
Ти перша пусти.
Ти пусти.
Руки пусти.
Ти пусти.
На раз, два, три пускаємо одночасно.
Раз, два, три.
Дура! Де ти взяла це плаття?
Записала в Аврамучки. За двісті гривень. А ти де взяла це плаття?
А я купила
Ваші стючки за п'ятсот гривень.
Ну і хто з нас дура?
А ти що, лучше? Туфлі покажи, коза.
Ти перша покажи.
На, на, на рахунок раз, два, три показуємо одночасно. Раз, два, три. Ти що, теж з козелець?
Звідки знаєш, туфлі такі самі?
Та ні, каблуки в болоті. Ти понімаєш? Ну ти понімаєш, що ти в цьому платі страшна.
А ти в цьому платі жирна.
А вона вообще стрьомна.
Я рву плаття.
Я розбиваю морду.
Іди сюди.
Мозги піднапрягти, то в кожній сім'ї є якісь негаразди.
Особливо вони зростають перед новорічними святами.
Коли, а також коли в країні кризис. А давайте уявимо собі, що було б, якби в сім'ї був кризис.
It's the one and only D O double G. Da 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 da. It's the one and only D O double G. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D O.
Оленко, любов моя. Я сів, подумав. І розумієш, я зрозумів, що я всіх не прокормлю.
В смислі?
Ну, сядь, зараз ти все поймеш. Розумієш, нема грошей на всіх. Когось в нашій сім'ї прийдеться скоротити.
Тобто як це скоротити?
Ну, вигнати за двері, але розумієш, ти у нас хазяйка, і тобі вирішувати, хто це буде. Твоя мама чи мій Бобік?
Вова, ти задаєш дуже дивні питання. Кому потрібна ця стара беззуба істота?
Я й не думав, що ти так швидко погодишся. Тамара Олексіївна, збирайте на речі.
Вова, перестань, ти що не розумієш, про що я говорю?
Про що?
Ну от сам подумай. Кліщі, глисти, лишай, неприємний запах з пасті, фу.
Да-да, ти ще забула про склероз.
Вова, я тебе прошу, не починай.
Я й не починаю. Розумієш? Ти замітила, що твоя мама останнім часом якось розклеїлась. А знаєш чого?
Чого?
Розслабилась. Її потрібно вигнати в єстественне оточення.
На що ти натякаєш?
Розумієш, коли людина буде битися за черствий шматок хліба в калюжі, про артрит якось швидко забувають.
Вова, ти розумієш, що ми не можемо, не можемо вигнати маму так зразу на вулицю.
Я й не кажу зразу. Давай постепенно. Спочатку постелимо на землі, потім біля дверей, потім за дверима, а потім і знов за дверима, і хай там іде.
Який ти великодушний.
<laughs> Ні, ну звичайно, стелити не будемо в прямому сенсі.
Вова, а ти розумієш, що мама всім потрібна. А ось без Бобіка ми якраз можемо і обійтись.
Некоректне порівняння. Давай їх обох виженемо на вулицю. І як думаєш, в кого більше шанси, що його підберуть?
Ти серйозно?
Так?
Ти, за- ти, ти напевно, просто збожеволів. Мама, ми не можемо вигнати маму на вулицю. І, до речі, вчора твій бобік вкусив мою маму.
Я не стану виганяти собаку за те, що вона виконує мої накази.
Що, що?
А то.
Що ти тільки що сказав?
Тобі почулось.
А, ну добре. Знаєш, Вова, давай присядемо.
Давай.
Давай підрахуємо всі плюси і мінуси, зрівняємо їх.
Ну давай.
Почнемо з твого Бобіка. Твій Бобік голосно хропе вночі.
Це скоріше плюс, ніж мінус, коли хропе Бобік, не чути хропе твоя мама.
Добре, а що ти скажеш на те, що твій Бобік погриз всі меблі в квартирі і, до речі, вчора мої нові туфлі дорогі?
Чуєш, невідомо, що б робила Тамара Михайлівна, якби їй було чим гризти.
Вова, ти розумієш, мама – це людина. Людина розумна.
Я тебе умоляю, Бобік набагато розумніший.
І що ти це вирішив?
Почнемо з того, що він не голосував за Януковича.
Ну, починається.
По-друге, Бобік не стане перефарбовувати свою шерсть в фіолетовий колір. По-третє, Бобік виконує команду «Помри», а Тамара Олексіївна не хоче, не хоче і не може, хоча я сто раз її просив помрити, зараза!
Вова, які команди? Чому моя мама повинна їх виконувати? Тебе вже не просто, просто напевно, закінчилися аргументи.
А, якраз то ні. В твоєї мами є якісь нагороди?
Які, не знаю.
В Бобіка є нагорода за порятунок потопаючого. Хоча якби він тоді не спас потопаючого, зараз не прийшлось би вибирати.
Вова, давай ми не будемо згадувати. Мама тоді ледь не потонула. Ти розумієш, людина боїться води.
Судя по лічильнику, цього не скажеш.
Да? От слухай, у твого Бобіка блохи.
Ще невідомо, від кого вони передались.
Вова, мені взагалі не зрозуміло, чому ми їх порівнюємо.
А тому, що твоя мама давно підсиджує мого Бобіка.
Це взагалі якийсь бред.
Да? А тоді чого вона цілий вечір вчора робила ось так?
Вона, вона просто загубила гудзик і не могла його знайти без окуляр.
Що ти брешеш? Вона шукала мій хвіст.
Так, я думаю, досить на сьогодні. Хватить ображати мою маму.
Я не розумію, як можна порівнювати твою, бо, твою маму і мого Бобіка. Бобік кожного ранку підбігає, облизує мені обличчя. Бобік знає своє місце, а Тамару Олексіївну можна зустріти по цілому дому.
Вова, ти, звичайно, вибач, звичайно. Але, на відміну від твого Бобіка, моя мама те, що нагадувала, не їсть.
А як же те, що вона готує?
Так, досить. Мені здається, у мене є хороше вирішення цієї проблеми.
Яке ж?
Давай ми залишимо Бобіка, мою маму, а виженемо тебе.
При чому тут я?
А що, ви з Бобіком дуже схожі. Ну, почнемо з того. Ви їсте без приборів, прямо з петельні. Я вже й не говорю про твої нігті на ногах. І плюс до того ти теж пес сторожової породи. Це ж треба, на дачі до туалету тридцять метрів, так ні, він як справжній хазяїн вирішив всім показати, що це його клубніка.
Так все, ми все вирішили. Ми залишаємо тебе, мене і Бобіка, а твою маму на вихід.
Ну, давай ти сам про це і скажеш.
Добре, Тамара Олексіївна, підіть сюди.
Коротше, ми вирішили, і в нашій трьохкімнатній квартирі з виглядом на Дніпро ми залишаємо мене, Лену і собаку, а вас попрошу на вихід.
Мам, чого ви мовчите?
Зараз до вашої уваги танець у виконанні одинадцяти класів.
Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая.